Коли Голіаф кидає виклик народу ізраїльському, не знаходиться жодної людини, яка була б здатна прийняти виклик. Проходить зовсім мало часу, можливо, 10, 20, я не знаю. І ми читаємо про, в російському перекладі, храбрих Давіда. Один переміг в одному сраженні 800 людей, просто в одному сраженні. Другий перемагає брата Голіафа. Третій сходить десь там в рів в зимнє время і перемагає льва. І ти читаєш просто герої Давіда. Що змінилося, слухай, за 10 чи 20 років? Чому така різниця? А тепер дивіться, що відбувається далі. Мене якось зачепило дуже, знаєте, от такий один факт цікавий. Ми говоримо сьогодні про Давида, згадуємо про Голіафа. І коли Голіаф кидає виклик народу ізраїльському, не знаходиться жодної людини, яка була б здатна прийняти виклик. Зауважили, так? Жодної людини, яка здатна була б прийняти виклик. Ну, окрім Давида. Просто жоден. Саул вищий на голову за всіх. Армія, воїни, Давидові брати, там, армія ціла ізраїльська, немає жодної людини, яка здатна була прийняти виклик Голіафа. Потім знаєте, що відбувається? Проходить зовсім мало часу, можливо, 10, 20, я не знаю. І ми читаємо про, в російському перекладі, храбрих Давіда. Один переміг в одному сраженні 800 людей, просто в одному сраженні. Другий перемагає брата Голіафа. Третій сходить десь там в рів в зимнє время і перемагає льва. І ти читаєш просто герої Давіда. Що змінилося, слухай, за 10 чи 20 років? Чому така різниця? Я бачу дуже серйозні речі. Я бачу, що от в цьому випадку ми зустрічаємо компанію Саула, людей, які виросли під впливом Саула або навіть духа Саула. І виросло покоління людей, які не мають віри, які не сповнені Божим Духом, які не здатні прийняти виклик ворога. Проходить зовсім мало часу. Фактично те саме покоління, трошечки молодші. Але ти читаєш про хоробрих Давіда, і подвиги Давіда меркнуть на їх фоні. Просто герої, бойці. Брата Голіафа, там якісь Рефаїмов, 24 пальця, ну просто виклики такі були, що будь здоров. І компанія Давіда просто перемагає. Просто приймає ці виклики і отримує перемогу. Я думаю, як? Чому так відбувається? Чому така різниця? І в мене запитання до нас, брати і сестри. В якій ти компанії хотів би бути? Ти з компанії Саула чи Давида? Кому ти дозволяєш впливати на тебе, на твоє духовне життя, на твій внутрішній світ? Я хочу прочитати дещо про Саула.
Перший раз, коли він зробив речі, які були неугодні Богу, приходить Самуїл і каже: «Худо поступил ты, что не исполнил повеление Господа Бога твоего, которое дано было тебе. Ибо ныне упрочил бы Господь царствование твое над Израилем, но теперь не устоять царствованию твоему». Господь отвергає Саула, після цього він ще царствує 40 років. Він ще царствує 40 років. Зовні, здається, все гарно, Саул на місці. А тепер дивіться, що відбувається далі. Просто, щоб нам зрозуміти оцей дух, який намагається оказати влияние на нас з вами. Дух Саула. Ми хочемо поговорити, я так вірю, брати і сестри, не просто про виклики. Ми хочемо зрозуміти їх природу і хочемо зрозуміти, як перемогти і прийняти, правда? Як прийняти виклики сучасного світу. Перша книга Царів, 15 розділ з 9 вірша. Це було після того, як Саул мав знищити Амаліка і царя Агага. Но Саул и народ пощадили Агага и лучших из овец и волов, и откормленных ягнят, и все хорошее, и не хотели истребить, а все вещи маловажные и худые истребили. Все вещи маловажные и худые истребили. Саул разом з народом, вони починають фасувати, знаєте, робити таку градацію гріха. Є щось дуже важливе, а є щось маловажне. І маловажне і худі истребили, а деякі залишили. Чуєте проблему? Деякі залишили, деяким дали місце жити. И было слово Господа к Самуилу такое: «Жалею, что поставил я Саула царем, ибо он отвратился от меня и слова моего не исполнил. И опечалился Самуил и взывал Господу целую ночь». Опечалился Самуил и взывал Господу целую ночь. А знаєте, що робив в цей час Саул? Ви пам'ятаєте, він був вищий на голову від всіх ізраїльтян. І він був такий, красивий, що не було рівного в Ізраїлі. Він в цей час, знаєте, що робить? Він фотографується на фоні своїх трофеїв, робить селфі, ставить в Інстаграм. Я думаю, подписчиков было порядочно, самый высокий, самый красивый, стильный, серьезный человек, царь, в конце концов. І він ставить свої фотографії. Ну, тут трошки в синодальному по-другому сказано. Сказано, а Саул ходил на Кармил и там поставил себе памятник. И там поставил себе памятник. Вау! Самуил опечалился і плакав цілу ніч. А Саул ставить собі пам'ятник. Ви чуєте, що происходит, да?
В Саула все хорошо. У него самое время поставить себе памятник. Вот он я. А Саул плачет цілу ніч. Когда пришел Самуил к Саулу, Саул сказал ему: «Благословен ты у Господа, я исполнил слово Господа». Чуєте? Я исполнил слово Господа. Саул перестав відчувати, що щось не так в його житті, що щось не так в його стосунках з Богом. Він приходить: давай, давай заспіваємо. Давай прославимо Бога. Все гарно. Він йде на собрання, втрачається. Я думаю, знаєте, що народ Божий, брати і сестри, один з самих жорстких викликів останнього часу – це коли церква, ми з вами, народ Божий, втрачаємо чуткость до Духа Божого в своєму серці. Коли ми не відчуваємо, що думає Бог про наше життя. Благословен ты у Господа, я исполнил слово Господа. И сказал Самуил: а что это за блеяние овец в ушах моих и мычание волов, которые я слышу? Самуїл чує щось інше. Він каже: Саул, серйозно? В тебе все хорошо? А що це за звуки такі якісь посторонні? Я чую ще щось там в тебе там, де, може, ніхто не бачить. Я чую ще деякі звуки в твоїй душі, в твоїх думках, в твоїй таємній кімнаті. Що це там я чую? Саул каже: народ пощадил лучших из овец и волов для жертвоприношения Господу Богу твоему. Прочие же мы истребили. И сказал Самуил Саулу: подожди, я скажу тебе, что сказал мне Господь ночью. Подожди, Саул, присядь. Я скажу тобі, що Господь мені ночью сказав про тебе. І він говорить йому серйозні речі. Він говорить йому, що Бог відкрив про Саула, як він отверг його дом, його царствування, Боже відношення до Саула, до його роду, до його царствування. І знаєте, що далі говорить Саул? Согрешил я, но давай на прощание селфи сделаем. Почти меня перед народом. Ну просто вот стань тут, чтобы все думали, что мы по-прежнему друзья. Саул, що происходит? Ти серйозно? В тебе катастрофа. Ти втратив віру. Бог отверг тебе. Ти взагалі йдеш не туди. В тебе внутрі вже все зруйноване. Почти меня перед народом. Знаєте, я думаю, як сьогодні часто зовнішні речі виглядають набагато краще, ніж внутрішні. Як сьогодні ми подаємо себе з гарної сторони. Покоління селфі.
Це дух Саула, який оказав влияння на ціле покоління. І коли приходить Голіаф, нема жодного із тих, хто разом з ним робив селфі. Ребята, ви де, алло? Ні, серйозно, ти ж там такий весь, ну, ми всі лайки ставили. Саул, де? Це все, немає жодного. Дух Саула оказав влияння на ціле покоління. І немає жодного сповненого віри, сили Божої і здатного прийняти виклик того часу. Але знаходиться один Давід, його благословення було в тому, що він виріс в отриві від влияния Саула. В отриві від влияния Саула. І він виріс людиною віри. Він знав Бога. А тепер дивіться, що відбувається далі. Проходить час. Давид потихонечку стає царем. Біля нього кругом збираються люди. Спочатку це були взагалі якісь отщепенці і маргінали. Але вони збираються біля нього, і вони бачать дух Давіда. Я зараз про що ми ведемо мову, молодіж? Про те, для того, щоб прийняти виклик і бути переможцем, ти маєш дбати про своє серце і слідкувати за тим, кому ти дозволяєш впливати на твій дух. Бігло ми глянули на дух Саула, а тепер подивіться на Давіда. Він стає потихонечку царем. Ще поки не став, він сталкується з определенними нюансами в своєму житті. Да, був Голіаф. І я вірю, знаєте, були якісь ребята молоді, які дивились на Давіда. Він виходить з пращою, я сражусь. Всі йому, та ти куди? Він, я сражусь во ім'я Господа Саваофа. І у всіх там своя якась тема, а він знає Бога свого, він бере пращу, йому не треба все остальне. Знаєте, для перемоги в духовному світі набагато більше потрібно серце, сповнене віри і Святого Духа, ніж деякі зовнішні речі. Можна зробити гарний проект, можна зробити гарний продукт, апаратура, все остальне. Да, ми спеціалісти сьогодні, гарний дім молитви. Питання, чи є в тому всьому сила Духа Святого. І Давид приходить, він відказується від цього обмундірування. Він каже, ні, мені це все не треба. У мене є праща, а взагалі-то в мене є віра в всемогутнього Бога. І він приймає виклик Голіафа, виходить свою пращою і поражає Голіафа. Я думаю, були там ребята, які спостерігали за цим. О, оказується, є щось інше, є інше життя.
Йде далі. Саул піднімається на Давида. Давид стає царем. Давид демонструє свою віру, свій послух Богові, своє смирення. Коли він навіть спотикається і приходить до нього цар і каже: ти тот чоловік. Давид не робить селфі. Давид искренне, сокрушенно, смиренно падає і 3 дні не їсть, не п'є і не встає з підлоги. Він кається. Він має страх Божий в своєму серці. І біля нього виростає покоління людей, покоління героїв. На них, на їхній дух оказав влияние дух Давида, дух благочестивий. Оказав влияние людина, яка була по серцю Божому. Людина, яка мала страх Божий в своєму серці, мала віру. І виростає покоління героїв, які потім поражають таких, як Голіаф, Рефаїмів, Львів і так далі. І сотнями філистимлян. Покоління виросло під впливом Давіда, способне прийняти визов. Це покоління сповнених Духом Святим. Покоління героїв. І в мене питання сьогодні. Просто запитання, якщо вам угодно, виклик. Ти хочеш бути в компанії Саула чи в компанії Давіда? Ти хочеш бути в компанії Саула чи в компанії Давіда? Я би хотів бути серед тих, на кого оказав влияння, образно кажучи, Давід. Тих, хто сформований Божим Словом і силою Духа Святого. І щоб прийняти виклики сьогодення, ми маємо бути людьми віри, людьми, які не просто моляться на інших мовах, але сповняються Святим Духом. Можливо, комусь вже прямо зараз варто було би в молитві сказати: Господь, прости, що я так багато пропускав. Так багато замаскованих викликів приходило, і я не оголошував їм бій. Так багато я дозволяв природі Саула впливати на мене. Я не хочу бути в цьому списку. Серйозно, народ, браття, сестри, моліться цією молитвою. Я не хочу бути в цьому списку. Я не хочу бути в списку людей, які гарно виглядають на картинки, ставлять собі пам'ятники. Але коли приходить Голіаф, немає ні віри, ні сили, ні хоробрості, нічого. Я хочу бути в списку Божих людей. Хочу бути в списку молоді, яка бачить видіння і сни, а не бісів, яких ти шукав в інтернеті на ніч глядя. Я хочу бути серед тої молоді, яка пророкує і проповідує Євангеліє, а не серед тої, яка охолола в любові до Бога І проживає життя своє, просто прозябає, а не проживає. Нехай би Бог дав нам благодаті бути поколінням, людьми віри, людьми, які бачать Божу славу.